Контролер PLCnext програмується в своєму середовищі PLCnext Engineer. Але він також дозволяє програмувати себе в середовищі ванільного CODESYS. Для цього потрібно здійснити кілька підготовчих дій та налаштувань. Встановити Target PLCnext в CODESYS в його середовище розробки, а потім залити в P L K середовище виконання рантайм, рантайма CODESYS. А сам CODESYS має модульну архітектуру, і ви можете встановити багато різних аддонів, які вам потрібні для роботи. Наприклад, той самий Target PLCnext, його можна знайти в сторі в магазині CODESYS. Ви його можете скачати, можете встановити згідно інструкції. Ми е, підемо трошечки простішим шляхом, так як останні версії CODESYS дозволяють нам це автоматизувати і спростити цю роботу. Для встановлення різноманітних аддонів існує е, утиліта програмка CODESYS Installer, яка ставиться разом з пакетом CODESYS. Запустимо її. Тут е, ми бачимо кілька версій CODESYS, які встановлені на цьому комп'ютері. Нам потрібно змінити одну із цих версій. Ну, звичайно, я буду працювати з останньою версією. Change. І далі обираємо. З переліку доступних е, аддонів, яких може бути велика кількість, вибираємо той, який нам потрібно. Нам потрібен PLCnext. Нам дають підказку, що він є. І е, тепер клацаємо на нього і вибираємо, яку версію встановити. Давайте встановимо чотири чотирнадцять, воно гарантовано працює і в неї немає проблем з юзер-менеджментом. чотири п'ятнадцять е, тимчасово ці проблеми є. Встановлюємо її, натискаючи на кнопку Install. Погоджуємося з усім і очікуємо встановлення. Погоджуємося з умовами ліцензування і продовжуємо на нашу процедуру. Сам, сам цей таргет, він платний для використання в П Л К. Тобто за, для того, щоб П Л К працював під керівництвом а, чистого CODESYS, а, кожен П Л К має, по суті, придбати ліцензію. Але в дослідницьких навчальних цілях цього робити не обов'язково, тому що дві години він буде працювати як повноцінний П Л К, а потім після перезавантаження знову дві години буде працювати. Це така собі демоверсія.
Встановили. Після встановлення таргета PLCnext можна приступити до наступного етапу – встановлення рантайма або середовища виконання на сам контролер, який має працювати під керівництвом CODESYS. Для цього запустимо середовище CODESYS і скористаємося його вбудованими можливостями. У запущеному середовищі вибираємо пункт меню Tools і Deploy Control S L. Нам запропонують ввести ай пі-адресу та порт нашого контролера, а разом з тим логін та пароль, який дозволяє нам завантажити туди середовище виконання. Звичайно, що контролер має бути в одній тій самій підмережі з комп'ютером, з якого ви здійсните це завантаження. Можемо перевірити це за допомогою команди ping. Так, контролер знайшовся, зв'язок стабільний, можемо працювати. Маємо ввести логін та пароль і приєднатися до нашого контролера. Отримали підтвердження статусу приєднаний, і тепер маємо завантажити туди е, середовище виконання, тобто runtime. Обираємо, який саме runtime ми хочемо туди завантажити, це PLCnext, і яку версію цього рантайма, тому що їх може бути багато у вас на машині, де ви програмуєте П Л К. Натискаємо Install. І зараз CODESYS завантажує середовище виконання. Це займе певний період часу. Погоджуємося на встановлення додаткового програмного забезпечення, яке потрібно для нормальної роботи нашої системи. І отримуємо інформацію про те, які встановлені пекеджі в наш конкретний П Л К. CODESYS Control версія чотири чотирнадцять. Можемо подивитися, чи, в якому стані вона знаходиться. Вона працює в нормальному режимі, можемо з нею вже далі програмувати, встановлювати а, той проект, який нам потрібен для нашої роботи, для нашої системи автоматизації. Перша заливка проекту – це завжди хвилююче. Тим більше, що у сучасних версіях CODESYS перше підключення і заливка програми в П Л К супроводжується потребою встановити користувача з правом запису в цей П Л К. Це базовий рівень кібербезпеки наразі. Тому ми зараз і розглянемо, як це відбувається. Створимо новий проект. Виберемо нашу цільову платформу. У нас це буде Phoenix Contact PLCnext.
CODESYS сконфігурував нам проект. Напишемо будь-який код в нашій P L C P R G для того, щоб воно не було пустою. Хоча це також дозволяється. Ну, наприклад, наша програма в кожному робочому циклі буде на одиницю змінювати, збільшувати значення якоїсь зміни. Зміна типу int на одиничку. І значення цієї зміни буде присвоєно нове значення. Зберігаємо, компілюємо. Вибираємо наш девайс, тобто нашу цільову платформу, скануємо систему. CODESYS видає перелік контролерів, які відповідають заданому нашому таргету. Для нас це A X F двадцять один п'ятдесят два. Обираємо його. І тут CODESYS вимагає від нас активувати систему керування користувачами і створити адміністратора, який буде, має право завантажувати код в П Л К. Далі можна це змінювати, можна за допомогою Users Groups і Access Rights додавати з різними правами різних юзерів, але зараз потрібно створити як мінімум одного. Пишемо йому логін, вказуємо пароль. Нікому не розказуємо про пароль з тих людей, кому це не потрібно знати. Натискаємо ОК. Тепер CODESYS вимагає від нас авторизуватися за цим самим новим логіном, паролем. Ми бачимо, що ми знаходимося вже підключені до нашого пристрою, але нас ще вимагають сертифікати безпеки. Нас це зараз не хвилює, бо ми знаходимося в контрольованому периметрі. Ми приєднані і тепер завантажуємо програму. Приєднуємося самою, самим середовищем CODESYS і завантажуємо програму.
Програма завантажена. Запускаємо її на виконання і дивимося, як веде себе наша змінна. Наша змінна послідовно зростає. В кожному робочому циклі П Л К відбувається збільшення змінної count. Ми досягли свого поставленого результату, ми приєдналися до П Л К і залили в нього програму.